Вітаю вас, дорога церква. Христос народився. Слава Господу. Про Різдво ми вже чули з вами, я думаю, дуже багато проповідей, інформації, різних фактів, і так далі. Знаєте, не дивлячись на це, якщо от заглиблюватись дуже глибоко у вивчення цього історичного моменту, то можна знайти дуже багато різної інформації. Вона лежить глибоко в таких, знаєте, богослівських, історичних, культурних контекстах, у контексті пророцтв Старого Заповіту і так далі. І знаєте, взагалі це дуже важливо. Дуже важливо, от зібравши усі ці всі факти для повного розуміння, щоб ми могли зрозуміти і побачити, що саме там відбувалося. Але з іншого боку, ось таке, знаєте, занурення у такі складні моменти, вони інколи відводять наш погляд з того, що найголовніше і що таке от просте і загальнодоступне всім людям. Є істини, які Бог дає зрозуміти кожній людині від найменшого до найдорослішого, від самого бідного до самого багатого, від того, хто тільки от пізнає цей світ, і до того, хто має вже якісь докторські ступені освіти. В моїй сім'ї ми щодня читаємо біблійні історії своєму синочку Богданчику. І після кожної прочитаної історії я чи моя дружина, ми промовляємо йому висновок, що ми можемо взяти для себе саме з цієї біблійної історії. І нещодавно ми читали історію про Різдво, і моя дружина Катюша, вона каже Богданчику висновок з цієї історії. Каже, що Ісус, найбільший цар, народився в печері, а не в замку чи в палаці. І далі вона задає ще риторичне питання, а чому це так було? І відповідає, щоб до нього міг прийти кожен, навіть самий бідний. Здається, цей висновок, він настільки от простий, дитячий і лежить на поверхні, що доступний навіть цим найменшим діткам. Але це нагадування, ось цей висновок, він так промовив до мене, він зворушив моє серце, що я розмірковував над ним не один день. Христос прийшов до бідних. І сьогодні я хочу з вами поділитись своїми роздумами на цю тему. Свою проповідь я назвав так «Скромне Різдво». Давайте відкриємо наші Біблії та прочитаємо одну з історій Різдва, записану в Євангелії від Луки, другий розділ з 8 по 20 вірш. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь.
А ось вам ознака, знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало у яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. До цього місця. Я розділив цей текст на два ключові моменти. І перший, про який ми будемо говорити, називається так: «Різдво – звістка для нужденних». Перший, кого ми бачимо у цій історії, подивіться, а в тій місцевості були пастухи. Першого, кого ми бачимо, це пастухи. Бог вирішив повідомити про народження свого сина, про народження от Спасителя всього Всесвіту, народження обіцяного Месії. Ну, уявіть, яка це звістка, це найголовніша взагалі звістка людства, яка могла бути просто проголошена найголовніша, найвеличніша, і кому вона звіщається? Найбіднішим і найменш значимим людям того часу. Я не знаю, як ви уявляєте історію цього Різдва. Ми інколи бачимо сценки, які роблять діти, і знаєте, пастухів зображають в таких гарному одязі, хороших, таких добрих людей, які так радісно йдуть. Але насправді пастухи були представниками найнижчого прошарку людей, які жили на той час. Тобто вони були селянами, які у переважній більшості випадків вони не мали навіть свого стада. Вони підробляли тим, що пасли стада, які належали комусь іншим людям. Вони були зазвичай такими грубими, черствими людьми, у яких тяжке життя. У цьому житті майже немає перепочинку, адже окрім цієї виснажливої праці, вони знаходились у постійній небезпеці від розбійників, від хижих тварин і так далі. Як правило, у них не було освіти, у них не було якихось професійних навичок, інакше вони б 100% обрали якусь іншу професію. Пастухи – це селяни, це такі от максимально прості люди. Люди, які мало чого досягли у житті. І ось що просто от вражає і дивує, це те, що Бог вирішує оголосити про народження сина свого саме пастуха.
Вони не мали жодних заслуг, завдяки яким би Бог міг вирішити повідомити про народження Месії саме їм. Пастухи були невпливові. Знаєте, сьогодні невіруючі люди проводять хрестини і зазвичай на хрещення там свого малюка вони запрошують когось впливового, щоб був хресник такий, який міг би, ну, по-людськи, як кажуть, порішати деякі моменти. Пастухи були невпливові. Їх навіть мало хто слухав. У той час, право голосу мали від самих значимих людей або від найстарших до найменших людей по статусу. Тому їх, взагалі мало хто слухав. До їхньої думки навіть слово, як то кажуть, не доходило. На них мало хто звертав увагу. Це просто були люди, які з людської точки зору посіли б останнє місце у списку претендентів на те, щоб їм повідомити таку надзвичайну новину. Але подивіться, як діє Бог. Він не просто сповіщає ось цим простим пастухам цю величну новину. Могло б бути так, що Бог просто каже, от народився Месія, їм сповістили і на цьому все. Ні. Бог жертвує комфортом Марії, Він жертвує комфортом свого новонародженого сина, щоб ось ці люди, які розуміють свою потребу, щоб вони могли прийти і переконатися, могли на власні очі побачити, що Месія народжений. Пастухи за своїм статусом могли прийти лише у те місце, де тримають худобу. Вони просто б не змогли зайти до іншого місця, а ось сюди вони могли прийти. І подивіться, що Господь розпорядився так, що першими про новородженого Ісуса дізналися саме вони. Саме ось ці люди. Писання багато говорить, як у старому, так і у новому заповіті, одну дуже важливу істину. І ця істина, вона стосується спасіння. Істина полягає у тому, що Євангеліє є вісткою для тих, хто визнає свою потребу. Євангеліє – це звістка нужденним. Ось коли Бог дивиться на весь спектр населення землі на той час, і Він йде до тих, які найбільше розуміють, що мають потребу. Вони розуміють, що вони з духовної точки зору жебраки. В майбутньому Ісуса навіть звинувачували у тому, що Він спілкується з митарями та грішниками. Подивіться, Євангеліє від Марка, 2 розділ, 17 вірш. Що Ісус відповідає на це? Він каже, почувши це, ці звинувачення про те, що Ісус спілкується з митарями та грішниками, Він каже їм, не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Тобто Ісус каже, я спілкуюся з митарями та грішниками, бо вони хоча б розуміють, що вони грішники. Для Ісуса Христа це перша ступінь, перша умова, яка є важливою. Інші люди, вони також є грішниками, але вони цього не розуміли.
Євангеліє від Луки, 4 розділ, 18 вірш. «Дух Господній на мені, каже Христос, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю». Христос говорить, я прийшов для цього. Небеса мене послали для того, щоб я проповідував нужденним. Проповідував людям, які нічого не мають. Люди, які перебувають у такому становищі, що вони потребують, їм потрібне рішення. Вони мають проблему, яку вони самі не зможуть вирішити. У цьому одна з важливих особливостей спасіння. Спасіння відкрите лише для тих, хто визнає свою потребу, хто розуміє, що він гине. У кожного з нас з вами різний ступінь відчуття своєї потреби. Але саме цей ступінь він відзначає, наскільки сьогодні ми здатні почути цю звістку. Наскільки ця звістка сьогодні потрібна нам і наскільки вона реально може вплинути на нас сьогодні. Наскільки вона сьогодні внесе зміни у наше з вами життя. Бог приходить на землю для того, щоб порятувати тих, які зовсім не заслуговують це. І це дуже яскраво підкреслюється ось цим місцем, тією пещерою, де народився Христос. Він не прийшов у синагогу і не прийшов у храм. Він не зійшов у царський палац, як того заслуговував би. Він не прийшов туди, де люди начебто мали якісь або духовні, або ж матеріальні здобутки. Ні. Бог приходить на самий низ людського суспільства, і Він приносить своє спасіння туди, повідомляючи про це ось цим незначним людям. І давайте далі подивимось, як ця звістка вплинула на цих людей. Якщо ви уважно подивитесь на історії, записані в Євангелії, то можна побачити одну дуже цікаву річ. Кожен, хто приходив до Ісуса зі сльозами на очах, йшов від Нього з радістю у серці. У четвер я почув дуже класну думку, яка запала мені в серце, що дух Різдва – це змінене серце. Почувши ці слова, я одразу згадав один псалом, ми його раніше співали. Я хочу його зачитати, він записаний російською мовою. Звучить так: «Хвала тебе, наш Господь, хвала тебе, Бог святой, хвала за Иисуса, Сына Твоего». І приспів: «Теперь слабый скажет, я силен, бедный скажет, я богат, благодаря тому, что Бог нам дал». Другий елемент, який ми можемо побачити в цьому тексті, це вічна радість.
Вся тема Різдва, вона сповнена небесної радості. Я підкреслюю слово небесної радості. Дуже цікавої і неповторної радості. І знаєте, от навіть невіруючі люди, почуйте, що вони бажають один одному цей день. Вони кажуть, щасливого Різдва. Різдво – це щастя та радість усім людям. Подивіться, перше, що сповістив ангел пастухам, він каже, та ангел сказав їм, не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість. І зауважте, що ця радість, вона не була знаменою отриманням чогось такого матеріального, і за чим здебільшого женуться ось ці люди. Це були бідні жебраки, пастухи, бідні люди. Якщо б їм сказали, що щось їм багатство якесь дають, я думаю, вони б теж зраділи, але на якийсь короткий проміжок часу. Ми часто думаємо, що ось матеріальне я чогось досягну, і це буде радістю впродовж всього мого життя. Але просто подивіться на своє життя, коли ви отримуєте якусь річ, яку ви дуже хотіли. Перший час, без сумніву, вона вас дуже приваблює, ви дуже радієте, що вона у вас є, але з часом воно переходить у якусь буденність. Ну, є та і є. Колись я радів цьому, але вже отримав, і це не має такої радості. Люди женуться за тим, вони чекають якихось емоцій та заповнення внутрішньої порожнечі чимось матеріальним. Але подивіться на матеріальний стан Христового Різдва. Йосип та Марія – звичайні, прості, не якісь багаті люди. Місце, де народився Ісус – печера для отари. Прийшли його привітати найбідніші люди того часу. Дуже високий матеріальний стан цього Різдва. Взагалі, найбідніше, дуже скромне Різдво. Але в ньому була велична багатість. Багатство вічної радості. Ангел сповіщає пастухам велику радість і каже, що вона доступна усім людям. І знаєте, я так замислився над цим моментом, що ось ця радість Христового Різдва, вона була не тільки в моменті для ось тих людей, і навіть не тільки для тих, хто буде жити в майбутньому для нас, але вона була і для тих, хто жив до у те, що Бог зробив в минулому. А віруючі, які жили до Різдва Христа, вони мали надію та віру на те, що Бог зробить у майбутньому. Тому ангел каже, це радість усім людям. І далі Слово Боже пояснює, у чому ж полягає ця велика радість, 11 вірш. Для вас, для кожного з людей. Сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І ангел каже, ось ваша велика радість, Спаситель.
Ця радість була настільки значущою, що про неї вигукує ангельський хор. Ми вже прочитали 13-14 вірш. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». Тобто ангел каже, що це є велика радість. І тепер доказом цього є ось цей сон ангелів, які просто захоплюються, які вигукують «Слава Господу!». Це не просто твердження було, що радість, а людям відкривається небо. Уявіть, вам відкривається небо, що радіє. Небо, яке просто вибухає від радості. І ось ці представники небес, вони розуміють, вони знають реальну ціну речей, які тоді прийшли до людства. Вони знають і, напевно, як ніхто інший розуміють у тому, чому ось це було радісно. Бо Господь Ісус Христос приніс спасіння, це відправна точка для всього людства. І подивіться, після того, як пастухи пішли до Вифлеєму, побачили там немовля, їхні серця також переповнила радість. Вони стали славити і хвалити Бога. Давайте прочитаємо з 16-го вірша. «Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм, про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. І далі, а пастухи повернулися, але тепер що робили? Славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Зверніть увагу, що зробили пастухи? Вони пішли. Вони пішли і повернулись назад до вівців. Вони повернулись на свою тяжку і складну роботу. Але вони повернулись, і тепер їхнє серце переповнює вічна радість. Ісус Христос змінив серце ось цих нужденних людей. Друзі, ця історія, вона містить ключ до повноцінної і справжньої радісті, справжню радість, яку приніс Ісус Христос до нас на землю з небес. Ця радість полягає в тому, що в Ісусі Христі нужденні та бідні мають найбільше багатство. Люди, які нічого не значать тут, здобувають те, що ніколи не зникне, те, що насправді здатне задовольнити нашу душу цілком. Різдво – це радість про Бога. Різдво – це радість про силу Божу, це радість про Божу милість, це радість про те, що Він дає. Це радість про те, що великий і сильний Бог, який керує Всесвітом, Він любить тебе. Ось у чому була радість отого скромного Різдва. І нехай Господь нас благословить, щоб і в серці кожного з нас був народжений Ісус Христос, і ми мали ось цю вічну радість. Амінь.